Нетипові запитання. Давайте. Як позбутися зла, яке накопичилося впродовж життя, хто знає, який порятунок? Три знаки запитання. Слушайте, я з вами погоджуюся. Я також лютую, я також злюся, але я розумію і сам читаю лекції і кажу, лють, ненависть – це сильні спонукаючі емоції. Це те, що робить, заставляє народ робити героїчні вчинки, перемагати, здобувати, обезболювати своє тіло, коли воно поранене, щоб досягнути мети. Але жити в люті ненависті неможливо. Тому як позбутися зла? І про що йде мова? Якщо ми говоримо про лють, ненависть в собі, це звичайна річ. Ми повинні через це пройти, щоб потім перелити це все конструктив. Якщо ми говоримо про зло, яке в нашому житті, ох, складне запитання, і недаром ви віднесли його до нетипових запитань. Знаєте, це те ж саме, що мене коли запитали, чи людство за мільйони років може позбутися війн? І я сказав, розумієте, якщо ви глянете на статистику війн по століттях, ви знайдете лише одну динаміку – наростання інтенсивності включення людських ресурсів і включення взагалі економічних ресурсів по століттях. Їх все більше, більше, більше. І це природа Homo sapiens. Це дуже складне питання. Але я одразу кажу, якщо б не було негативу, якби не було негативу, то навряд чи б ми цінували позитив. Якщо б не було зла, з яким ми воюємо, з чорною масою, то ми не порівнювали би з світлим. І в цьому вже є позитив. Ну, погодьтесь, що ті, хто пройде, і я впевнений в цьому, що ми доберемося до слова мир, перемога, тому що мир може бути різним. Мир, перемога, ми будемо цінувати те, з яким злом ми зіштовхнулися, значно більше. Цінність кожного дня різко зростає в покоління, яке пройшло через жорстке випробування. І воно потім дивиться на наступне покоління, яке знову починає ганятися за інтернетом, гаджетом в 4D форматі вже в своїй технічних і каже, ви не знаєте, що таке життя. Життя – це ось це пройти. От я розумію цінність кожного дня. Тому боротися з злом потрібно, але одночасно і розуміти, що воно підштовхує нас до чогось іншого. Постійна образа на всіх і на все. Розумію ваше запитання, і тоді суто в мене таке психологічне, психотерапевтичне запитання. Давайте попробуємо розділити. Це не одразу появилося на всіх, це появилося спочатку.
Вернемося тоді, коли воно появилося, навіть якщо ми вернемося в ваш дитячий вік, з відчуттям несправедливості, як з вами поступило. В школі чи ще десь, де воно засіло і почало формуватися, що світ неправильний, світ агресивний і недружній до мене. Вибачте, але я вже починаю проводити якусь психологічну інтервенцію. Тому ще раз говорю, що неможливо отак одразу сказати «я зла на всіх і все». Завжди можна виділити, розчленити і вже працювати над цим. Так, давайте я пришвидшуся. Розлади у шлунку через злість, агресію, через те, що використовують і витирають ноги. Страх невпевненості, боде, так. Іде мова про те, що розлади, які є соматичними, це дійсно зв'язані з емоційними розладами. І якщо або емоційними проявами. Ну, ще раз повторюю, неможливо відірвати психіку від тілесних реакцій. Тому якщо ви почнете працювати з психікою, переводити її в гармонію, повірте, ваш шлунок, кишківник, все починає заспокоюватися. Ну, тут дуже великий блок запитань, можливо, частина знаходиться в попередніх моїх відповідях. Як позбутися того, що мені постійно недобре? Лікарі, типу аналізи непогані, там тиск. Зразу скажу, скоріше всього, ви описуєте тривожний розлад, фобічний розлад чи якийсь інший емоційний розлад і рекомендація. Не просто ходіть і збирайте нові аналізи. Вибачте за це не рекомендацію, не збирайте, а зверніться до психолога, психотерапевта, можливо, і до психіатра. Як хворому сину тривожні розлади після 10 років вживання коноплі, а погано, канабіоїди, зараз 3 роки не вживає, доказати необхідність лікування. Тривожні розлади на фоні вживання, хоча і абстиненція 3 роки не вживає. Ну, по-перше, тривале вживання канабіоїдів має свій шлейф, особливо в емоційному компоненті. Там є ще більша біда, слава Богу, що він не дійшов, що це провокатор шизофренії. Ну, в даному випадку мінімальна це тривожна. Пояснити елементарно, що він не буде ефективний далі своїми емоційними проявами ні серед друзів, ні в роботі, ні в чому, якщо він не навчиться контролювати свої емоції. Тривожні розлади – це емоції. І таким чином мотивувати його. І повторюся, з ним не можна жорстко поступати. Як вийти з депресії, страх, тривога, безсоння, втрата смаку – це все було в попередніх наших виступах. Друзі, я повинен завершити. Я дуже надіюсь, що я хоча б на більшу частину ваших запитань відповів. Я дякую, що ви були зі мною. Надіюся, що ви ще після прямої зустрічі зможете щось переглянути попередньо, а в наступних зустрічах ми точно доповнимо, або я доповню своїми відповідями ті запитання, на які не до кінця відповів. Бажаю вам здоров'я, щасти вам, мирного вам неба, перемоги всім нам. Слава Україні!